Вітаю! Маленька порада від карт на 25 серпня, на понеділок. І карти радять, що якщо вам будуть давати зверху якісь вказівки, то треба до них прислуховуватися та працювати в команді согласно правил, не знаю, согласно там посадових інструкцій. Тобто робіть свою роботу правильно і так, як потрібно. В цей день не треба застосовувати силу. В цей день не треба намагатися якось вплинути на ситуацію, якось відстояти себе, тим паче силою себе відстояти. Ні, це призведе тільки до конфлікту. В цей день краще робити так, як потрібно. Согласно розпорядку дня, согласно, згідно якогось плану, от, згідно якоїсь інструкції. Навіть якщо це робота спільна, робота в компанії, то кожен все одно має свої задачі. І ви спокійно пройдете цей день. Дякую.